Апаратна нарада від 6 січня розпочалася з виставлення оцінок. Виконуючи обов'язки слов'янського міського голови Олег Зонтов поставив комунальникам трійку за роботу у святкові дні. На його думку, така оцінка роботи пов'язана із слабкістю взаємодії керівного складу комунальних служб. Це оцінка, ну. более-менее позитивная, благодаря работникам рядовых сотрудников наших коммунальных служб. А управленческий состав сработал на двоечку. То есть отсутствовала взаимосвязь и, так сказать, вот то, о чем мы говорили на аппаратке перед новогодними праздниками, когда все бодро доложили, что все готовы, все будут Вироботи в усиленому варіанті, але к сожалению, показало, що не вистачає. У нас все-таки логістики, не хватає зв'язній. Вот поэтому будемо діяти орхвивади, в тому числі, ну, числі дисциплінарне. Розпочали з проблем. Першим заслухали доповідь керівника Слов міськводоканалу, найбільш проблемного підприємства у місті. 2 січня через порив водопроводи питною водою залило частину вулиці Свободи. Працівникам водоканалу знов довелося рити проїжджу частину, аби відкачати воду і усунути порив до сих пір. Проїзд автотранспорту у місці аварії ускладнений. Через витоки каналізаційних стоків на перехрестях вулиць Володарського та Карла Лібнехта, а також Володарського і полярної, був паралізований рух автомобілів. На проїжджій частині утворилися крижані брилі. Мешканці потерпають від смороду. Комунальний служб Слов'янська намагаються усунути проблему. Техніка виходить з ладу. Вирішується питання щодо організації перекашування каналізаційних стоків з вулиці Полярної. вся техника с предприятий для того, чтобы полностью устранить это все. Разлив канализации. По улице Карла Липнехта сейчас дополнительно еще выведена техника для промывки, промывки той сложившейся канализации забитой, которая там находится. У нас на полярной Володарского перекрестка и Володарского Карла Литмехта. В связи с тем, что полярная была канализация, а у Карла было была ну, вода. совместными усилиями вчера более-менее расчистили. В том районе, где мы вчера почистили, проезд есть, мы ночью дважды посыпали, резинками прошли. Там там есть нюансы, сейчас моя бригада там, и водоканаловские бригады тоже поедет туда. Там есть снова Гормата канала там не было. Все это сдвинули, забор э, жителей. На сегодняшнее утро оттуда они не переходили, а выползали, выпадали. Все это также там или Горы навороченного, замерзшего из идентификатного года. Это не вода, это канализация, как сказал представитель администрации города канала. Это канализация. Дышать там будет на сегодняшний день нечем. Куда будет перекачивать? Оно а ну, добросовестно само перекачивает да? в озеро Льва. Уже сколько месяцев? Весь этот лед, который сейчас в районе улицы Полярной сдвинут культозерами на край дороги, он будет вывезен. А прогноз погоды вы слышали? Прогноз погоды. Он будет работать ровно столько единиц сколько для этого нужно. Перекрестку нашему ну, там, я утром был, продолжается вытоки. Вчера ничего не толком не сделали, не устранили причину, но все продолжается. Я думаю, что мы сегодня будем там смотреть, посмотрим, чем оно закончится, обещание руководства города, ну, посмотрим. Пусть плохо, но сработали, потому что вот в соседнем Краматорске, к сожалению, из-за такого же порыва, который у нас аналогичный на улице свободы, там город вообще два дня. Первого и второго сидел без воды. Мы. Приймали коли рішення відключать, не відключать все таки. Город у нас залишився на новогодні праздники з водою. Ну, это, я вважаю, как бы достіження. На щастя, без заявок на свята пройшли для слов'янських тепломережі та управління газового господарства. Теплонасів домівки абонентів потрапляв безперебійно. Заклади охорони здоров'я також обійшлися мінімальним напливом пацієнтів. Чи наші роботи штатному режимі праздники прашки на в тічення? Как мы с ним с первого 4 января на трампунтах ходилось всего 120. Років. Это не это, меньше, чем обычно и никаких чипы не было, все что штат... решилось. По показателям заболеваемости мы предела среднеобластных многолетних, по инспекторным. Новорічну ніч та інші святкові дні слов'янську правоохоронцям вдалося запобігти порушенню громадського порядку. В посиленому режимі працювали і МНСники. Надзвичайних ситуацій у місті не трапилось, а ось пожеж у новорічну ніч уникнути не вдалося. 31 на 1 -го школа на і кваркіра по комунару люди, чолі робота були витрачені, передані у швидкій допомогі, так, в принципі, працюємо в звичайному режимі, на сьогоднішній день займаємося будівельною допомогою. І наостанок керівництва Слов'янського управління пенсійного фонду, аби заспокоїти пенсіонерів, роз'яснила причини несуттєвої затримки фінансування банківських установ. У зв'язку з тим, що вчора банки не розпочали, у нас фінансування пройшло почати 4, 5, 6 на 76%.